Добрий день, діти! Розпочинаємо урок української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися утворювати різні форми дієслів майбутнього часу і продовжимо подорож по Китаю. Правословникові слова. Розгадайте ребус. Яке це слово заховалось? С. В слові в прасках прибираємо три останні літери, додаємо вет. Лимон прибираємо три останні літери. В слові щить замінюємо букву Ш буквою В. Отже, слово справедливість. Запишемо це слово. Спочатку запишіть дату сьогоднішнього уроку. Виконайте звукобуквений аналіз цього слова. Спочатку слово поділимо на склади. Спра, вед, ли, вість. З наголосом на третьому складі. Аналізуємо звуки. С твердий приголосний, П твердий приголосний, Р твердий приголосний, А голосний, В твердий приголосний, Е голосний, Д твердий приголосний, Л твердий приголосний, І теж голосний, В м'який приголосний, тому що далі йде голосна І, С, Т, С твердий приголосний, Т м'який приголосний, м'який знак звука не дає. Отже, в цьому слові чотири склади, букв чотирнадцять букв і тринадцять звуків. І запишіть речення, що справедливість – це правильне, об'єктивне ставлення до кого-небудь, чого-небудь. Вправі один прочитайте речення. Без трудів не їстимеш пирогів, без трудів не будеш їсти пирогів і без трудів не з'їси пироги. Чим відрізняються ці речення між собою? Як ви розумієте значення приказки? Отже, виконаємо цю вправу. Випишемо в колонки дієслова. Їстимеш, Ставимо питання. Що зробиш? Наступне дієслово. Будеш їсти. Питання, що будеш робити. І в третього речення дієслово з'їси. Запитання до цього слова, що робитимеш? Отже, проведемо дослідження. Визначте час виписаних дієслів. Їстимеш, будеш їсти і з'їси – це дія відбудеться, наприклад, завтра. Отже, це майбутній час. Чим відрізняються дієслова? Змістом чи формою? Зміст у них однаковий, їсти, а от формою вони відрізняються. Зробіть висновок, скільки ж форм мають дієслова в майбутньому часі. Ми бачимо, що мають три форми. Отже, перевіряємо себе за правилом, що дієслова майбутнього часу мають три форми. Що зроблю, куплю, що робитиму, купуватиму і що буду робити, буду купувати. Допоможіть Каджикові у вправі два утворити три форми майбутнього часу від неозначеної форми дієслів. Малювати. Що зроблю? Намалюю. Що робитиму? Малюватиму. І що буду робити? Буду малювати. Слово бігти. Що зроблю? Побіжу. Що робитиму? Бігтиму. І що буду робити? Буду бігти. Зустрічати. Отже, що зроблю? Зустріну. Що робитиму? Зустрічатиму. І що буду робити? Буду зустрічати. Наступні дієслова пробуйте самостійно. Складіть і запишіть речення із трьома любих утворених дієслів. Вправі три. Наприклад, сьогодні я зустрічатиму свою бабусю, пригощу її своїм печивом і буду розповідати про своє навчання, чим я займаюся після уроків. Можливо, ви складете свої три речення з трьома утворених слів. Прочитайте етикетку улюбленого напою китайців. На етикетці написано «Цілющий напій». Чай чорний, крупнолистий, місце збору Китай. Що в цій етикетці для тебе як споживача найважливіше? Назва і склад, а також дати.
Родзинка дізналася, де винайшли чай. Вирощувати і заварювати чай почали в Китаї. А сталося це, коли випадково листок чайного куща впав у чашку з окропом. Чай буває білий, зелений, чорний. Усі вони з листя одного куща, який називається камелія китайська. Тільки сушать листя по-різному, то виходить різний смак і властивості чаю. Чай зміцнює імунітет, зубну емаль, якщо його споживають без цукру. Також допомагає працювати серцю і судинам, перетравлювати їжу. Вправі шість доберіть антоніми до виділених у тексті про чай дієслів і запишіть в колонку. Поставте утворені дієслова у формі майбутнього часу і запиши наступну колонку. Отже, виділені дієслова були почали. Добираємо антоніми, пригадуємо, що антоніми – це протилежні за значенням слова. Отже, протилежне буде закінчили, а в майбутньому часі закінчуватимуть. Пав, антонім до цього слова піднявся, а в майбутньому часі буде підніматися. Зміцнює, антонім послаблює, в майбутньому часі послаблятиме. Допомагає, заважає і в майбутньому часі заважатиме і працюватиме. Антонім ледарювати і в майбутньому часі ледарювати. Вправі сім напишіть сенкан про чай. Використовуємо дієслова в майбутньому часі. Отже, пригадуємо, на першому рядку ми пишемо чай. На другому рядку два слова – це два прикметники. Чорний, зелений. На третьому рядку три дієслова. Отже, це заварю. Пригадуємо, що в майбутньому часі буду пити і насолоджуватимуть. На четвертому рядку ми складаємо речення із чотирьох слів. Це чай прийшов з Китаю. І на п'ятому рядочку асоціації зі словом чай або синонім. Це напій. У домашньому завданні вам потрібно скласти розповідь за поданим початком. При цьому використовувати дієслова в майбутньому часі. У суботу ми всією сім'єю влаштуємо велике прибирання. Отже, далі складіть також розповідь з дієсловами у майбутньому часі. Запишіть, хто які обов'язки буде виконувати у суботу під час прибирання. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідну цеглинку Лего. На все добре вам!